Алгоритм. Алгоритм – це скінченна послідовність вказівок, команд, формальне виконання яких дозволяє за обмежений час отримати розв'язок задачі. Властивості алгоритмів. Перша властивість – масовість. Алгоритм має бути придатним для розв'язання багатьох задач, що належать до певного класу. Властивості алгоритмів. Друга властивість – визначеність, детермінованість. Ця властивість означає, що команда не повинна допускати двоякого тлумачення. Кожен крок алгоритму має бути точно визначений. Властивості алгоритмів. Третя властивість – дискретність. Процес, який визначається алгоритмом, повинен мати дискретний перервний характер, тобто являти собою послідовність окремих завершених кроків, команд або дій. Властивості алгоритмів. Результативність. Результативність означає, що кожна дія має призводити до певного результату. Властивості алгоритмів. Формальність. П'ята властивість. Будь-який виконавець здатний сприймати та виконувати вказівки алгоритму, навіть не розуміючи їх змісту. Діючи за алгоритмом, може виконати поставлене завдання. Виконавець плюс алгоритм дорівнює рішення задачі. За властивістю формальність. Властивості алгоритмів. Остання властивість, шоста – скінченність. Діючи за алгоритмом, виконавець одержує розв'язок задачі за скінченну кількість кроків. Інакше кажучи, будь-який алгоритм повинен мати початок та кінець.